Світе тихий, святия слави безсмертного.
Щосуботи о вісімнадцятій нуль нуль на YouTube-каналі священника Руслана Греха. Цікаві та практичні заняття у школі церковного співу. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити жодного уроку.
Слава Ісусу Христу! Чому ми з вами вчимося співати? У Святому Письмі знаходимо багато закликів прославляти Бога співом. В книзі Виходу, після опису чудесного переходу ізраїльтян через Червоне море і загибелі війська фараонового, Мойсей заспівав ось яку пісню, каже Святе Письмо. «Заспіваю Господеві, славно, бо прославився, коня і вершника скинув у море». Коли подивимося на псалми, то вже навіть сама їх сутність вказує на співане молитвослов'я. Адже псалом – це і є пісня. Співайте Богові нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте. У бесіді на сорок перший псалом святий Йоанн Златоустий пише: «Бог, бачучи, що багато із людей недбалі мучаться читанням духовних писань і з небажанням приймають на себе цей труд, і бажаючи зробити цей труд приємним і знищити почуття втоми, з'єднав з пророцтвами мелодію, щоб усі, насолоджуючись гармонією співу, з великим зосередженням воссилали йому священні піснеспіви. І дійсно, ніщо так не підносить і не окрилює душу, не відриває від земного, не звільнює з тілесних кайдан, не спонукує любити мудрість і зневажати все житейське, як узгіднений спів і гармонійно складена божественна пісня. Сьогодні вивчаємо восьмий глас, він вже останній в черзі тих вісьми воскресних гласів, текст і е, потім пробуємо співати. З висоти зійшов ти милосердний, погребення прийняв ти тридневне, щоб нас визволити від страстей. Життя і воскресення наше, Господи, слава Тобі. Очевидно, текст про Воскресіння Христове, але хотілося звернути увагу на одне слово, щоб нас визволити від страстей, слово «страсті». Що це таке? От в святих отців дуже цікаво про це читаємо, тобто це такі свого роду, як би сказати, сьогоднішньою мовою рецептори, щось таке, що за допомогою чого людина сприймає світ, стремить до чогось. І, власне, Оці страсті, які є в людині, вони хворобливі. Через гріх, через первородний гріх вони починають бажати не того, що людині корисно, що їй потрібно. Тобто людина замість любові десь там часто шукає ненависті або егоїзму. Замість того, щоб навіть маленька дитина має, скажімо, три рази на день наїстися, вона: мамо, я не хочу їсти, вона хоче бавитися, і пізніше, очевидно, якщо мама її не навчить, то вона буде хворою, як не заставить їсти. І так само Бог нас навчає, Він десь ті наші пристрасті намагається трошки приглушити, десь їх унапрямити так, щоб вони стріміли до Бога, бо тільки через Бога приходить життя, і, власне, Христос через свою смерть, через свої страсті на хресті звільняє нас від отих пристрастей, виліковує наші пристрасті людські. Цей тропар має таку просту мелодію, один мелодичний зворот і окреме закінчення. Вже спочатку. З висоти зійшов ти милосердний. Це мелодичний зворот і тепер закінчення. Господи, слава Тобі. І тепер разом. З висоти зійшов ти милосердний, погребення прийняв ти тридневне, щоб нас визволити від страстей, життя і воскресення наше, Господи, слава Тобі.
З висоти зійшов ти милосердний, погребення прийняв ти тридневне, щоб нас визволити від страстей, життя і воскресення наше, Господи, слава Тобі.
Дякую, що співали з нами, дякую, що так численно підписалися на канал, отже, цікавитеся церковним співом. Також дуже приємно, коли люди дописують, питаються. Тоді дійсно ці уроки стають живими і розумієш, що вони корисні. Отже, тому заохочуємо до такого живого спілкування. Можливо, маєте церковні хори, хтось є керівниками хорів, хтось співає в хорі. Можемо записати також і ваші хори, десь там як приклади церковного співу. Пишіть про це, надсилайте свої відео, аудіо. Будемо спілкуватися, будемо робити ці уроки корисними і цікавими.
Сине Божий, живот даяй, сего ради мир тя славит.